Запори, вздуття, бурчання, метеоризм, згодом зайва вага, відповідно, живіт надувається, да, як той шарик, і тяжко, коли ти їсиш або щось трошки зайве з'їсиш, якісь болі в правому підребер'ї. Все це симптоми того, що в нас є проблеми з нашим ЖКТ, з перетравленням, жовчовідтоком, ну, відповідно, взагалі з собою роботи всього цього нашого такого клубка наших органів, це печінка, жовчна і підшлункова. Тобто всі ці симптоми, які ви мені називаєте в директі при першій консультації, говорять про те, що на сьогодні наше харчування, воно, скажімо так, звичне, але воно не є достатнім і правильним для того, щоб формувати нашу слизову нашого кишечника, для того, щоб підтримувати жовчовідтік, для того, щоб підтримувати виробітку наших ферментів. І саме коли ці питання, скажімо так, вже йдуть на спад, да, скажімо так, від норми, то відповідно ви маєте такі всі симптоми, які я колись це мала. Я тобто 10 років назад також пройшла через комплексне оздоровлення саме з цими проблемами, тому що і зайва вага, і жовчовідтік поганий, і відповідно потім і це стосується і самого роботи ШКТ, і прояви на шкірі, і зайва вага, і так далі. А якщо ми цей клубок починаємо розкручувати, то потрібно починати саме з перших таких кроків. Тобто взагалі треба розуміти, що впливає на наше здоров'я, це, по-перше, що обезводнення, по-друге, це надлишок токсинів в нашому організмі, який потрапляє і з повітрям, і з нашим харчуванням, і також це наявність патогенної флори, яка до нас потрапляє з усім, да, в принципі, да, і в оточенні нашому, і в транспорті, і серед людей, да, скажімо так, і в тому числі це питання паразитозу, який ми просто підхватуємо через наших домашніх тварин, чи взагалі просто через їжу, суші, рибу і так далі. Тому і на це все також, да, впливає ще й потім вже проявляється і дефіцит. Тобто, з одної сторони обезводнення і інтоксикація, і з другої сторони якраз дефіцити тих мінералів, які не засвоюються. Тому перше, що я хочу сказати, що для того, щоб налагодити жовчовідтік і нормалізувати всю систему травлення, потрібно звернути на те, що наша слизова має, скажімо так, певні проблеми з певним кількістю патогенної флори в нашому організмі, і з часом у нас падає саме кислотність в нашому шлунку. То, відповідно, цей кислотність шлунку має бути відповідати певним нормам там до 2,5 pH для того, щоб гарно перетравлювати ці білки, які ми їмо, допустимо, якась тяжка їжа, ті самі жири, да, які потрапляють в наш організм. Тому, в принципі, потрібно, щоб наш шлунок мав певну кислотність. І якщо вона в нас, скажімо так, знижується, тобто вона навпаки стає ну, лужною, да, більше в сторону лужності, то тоді, відповідно, і не перетравлюється наша їжа. Тобто треба створювати ці умови. Перше, що за все, це потрібно змінити харчування трошечки, да, додавати горячі трави. І, в принципі, якщо це комусь дуже потрібно буде, в особистих консультаціях я можу порекомендувати, як конкретно в якомусь випадку це зробити. Да, далі. І наступним кроком у нас це буде, в принципі, гідратація. Треба звернути увагу на те, яку ми воду п'ємо і взагалі чи ми п'ємо цю воду. Тому що саме обезводнення і впливає на 90% всіх наших хвороб в нашому організмі. І те, що я говорю, це потрібно пити якісну і доступну Слаболужну воду з добавками, наприклад, там мінеральними, там кальцій, калій, магній, натрій. Тобто це така спеціальна добавка Coral Mine, яка покращує нам якість води, і відповідно вона краще засвоюється, має низький поверхневий натяг, тобто знімаються набряки, нормалізуються всі процеси, тобто наше тіло починає наповнюватися просто, знаєте, от правильною водою, тому що ми складаємося на 70% з води, і нам потрібно, щоб ця вода була в нашому організмі. І це буде еластичність наших зв'язок, еластичність і зменшення сухості нашої шкіри, це буде пружність наших м'язів в тому числі. Тобто це все те, що стосується води. Відповідно, при такій воді стає і кров, і жовч, і лімфа більш плинною, тобто йде очищення нашого організму автоматично. Тому вода – це перший аспект, що на що треба звернути. Далі ми, звісно, нам потрібно зрозуміти, що там треба в організмі зменшити кількість наявних стресів. Це на сьогодні, можливо, і тяжко зробити, але треба все-таки допомагати організму за допомогою якихось додаткових антистрес продуктів, не антидепресантів, не дай Боже, а просто, скажімо так, природних продуктів, наприклад, там той самий магній елементарно, да, там, є у нас продукт такий прикольний, як грифоній, який допомагає нам підтримувати виробіток серотоніну і взагалі дофаміну в нашому організмі. Тому, скажімо, тримати себе, скажімо так, на рівні, тобто зменшувати спазмування, щоб навіть той самий жовчний мав нормально спазмувати, і так само перистальтика від цього буде залежати. Тобто дуже класно допомагає в цьому плані нам магній, да, тому що зменшується спазмування, розслабляються м'язи, відповідно йде правильний жовчовідток і правильне, да, питання вирішується з запорами. Далі ми говоримо про те, що все-таки, да, жовчовідток, він можна його скоригувати за рахунок правильного харчування, додавати горічі в наш організм, це шпинат, це рукола, це такий, наприклад, як чеснок, да, можна бути в капсулах, наприклад, там є. Тобто це продукти, які допомагають нам, поки ми налагоджуємо наше харчування, допомагати правильному відтоку жовчі. Це лецитин, дуже обов'язковий продукт, який допомагає саме фосфоліпіди, зменшує, скажімо так, плинність, ну, зменшує тягучість нашої жовчі і допомагає жовчовідтоку, і в цілому це захист наших клітин, нашої печінки. Також це таурін, також це артишок, також це заферан, також це куркумін. Тобто багато є добавок, які може трошечки десь якоїсь із позиції харчування вони можна їх підтримати. Ну і легше всього, в принципі, да, це взяти натурально безпечні добавки, які покращують уже в рази на часі зразу ж, да, ваші процеси з травленням. Ну, відповідно, далі це йде харчування, тобто треба змінити наше харчування на білково-жирове, більше клітковини і правильних жирів, тому що оливкова олія, авокадо, кокосова олія, наприклад, там, да, це можуть бути риба, скумбрія чи там лосось, це можуть бути інші продукти, які допомагають нам підтримувати правильні жири, тому що саме коли ми їмо теплу їжу зранку, коли ми скажімо так, ще й додаємо жири з самого ранку, то тоді покращиться жовчовідток за самого зранку, да, тому що він накопичується, організм очищається за ніч, і його треба, в принципі, спускати, зливати, щоб не було ні сладжів, ні камінців, і так далі. Тому зранку самого це гідратація, це тепла, така добра, тепла, гаряча вода, ну, така вода, да, з коралмайн, чи там хоча б просто яку ви будете там пити. Це також жири додаємо в раціон, це білки зранку у вас в раціоні. Ну і відповідно все це в комплексі буде проходити. І також треба звернути увагу, що в принципі в цілому на наявність патогенної флори, тому що є такі паразити, як лямблія, опісторхи і інші, які живуть саме в жовчних протоках, які нам забивають ці всі протоки, вони своєю присутністю, да, своїми відходами, токсинами. І відповідно у нас тормозиться весь наш процес ШКТ і оттоку жовчі. Тому на це треба звернути увагу. Для цього є в мене певна концепція здоров'я, по якій я працюю вже 10 років з клієнтами, яких я навчаю. Тобто через очищення організму, через гідратацію з правильною біодоступною водою, через очищення від патогенної флори ви отримаєте свої шикарні результати. Я надалі просто дам вам нижче всю інформацію стосовно програм, які би я рекомендувала на певних ну, етапах, і тому що все треба починати з гідратації, очищення і потім уже формувати, закривати дефіцити тих нутрієнтів, які будуть нам давати наше здоров'я, енергію, красу, зменшення ваги, відсутність запорів, покращення жовчовідтоку. І від цього, в принципі, залежить і багато інших потім питань. Це наш стан волосся, це показники ферритину, це показники гемоглобіну, це яскраве, да, волосся, нігті, шкіра без висипів, тобто без пігментації і так далі. Тому, якщо правильно до цього підійти, просто треба зрозуміти, що наш організм кожного дня на себе набирає і токсичність і з їжею, і з повітрям, і з нашим оточенням, в принципі, да, з нашими стресами. І треба просто на це правильно, вчасно реагувати. Тому якщо щось в організм потрапляє, то треба його і виводити, те, що не несе нам шкоду. Тому про комплексний підхід до здоров'я саме в цьому і полягає. Далі напишу програма, і всі ваші індивідуальні запити пишіть в чаті чи мені в особисті, тому що все можна індивідуально підібрати в залежності від ваших симптомів, запитів, під ті питання, які у вас стоять, можна підібрати на будь-який бюджетний продукт, який буде вам давати максимальну користь. Головне просто не тікати від відповідальності за своє здоров'я, тому що всі лікарі вам можуть розказувати, так як зараз на сьогодні я, симптоматику, причини, там, якісь там прояви, як це може відбуватися, але рішення, чи дали вам лікарі рішення для тих чи інших питань, тому що розуміти можна, але якщо не робити, то нічого у вас в цьому житті не зміниться, і чим з роками все буде далі і далі. А в аптеки ми ходимо кожного дня, ми витрачаємо будь-на що кожного дня якісь гроші. Але якщо вам ваша цінність здоров'я, вона вам важлива, якщо ви розумієте, що з роками не стає краще, а витрачаєте ви все більше на це, то краще все-таки на сьогодні пройти комплексний підхід до здоров'я, буквально там 2-3 місяці, ви побачите себе зовсім з іншої сторони і будете залюбки за собою доглядати, тому що ви будете розуміти, що робити, в якій кількості і коли. Тому і кому це цікава така, скажімо так, робота зі мною в особистому порядку, проведу на результат під ваш бюджет, на ваші, скажімо так, ваші емоції, на ваше задоволення від того, що ви будете мати. Тому давайте будемо разом виглядати молодо, красиво і щасливо.